Вітаю вас, шановні глядачі. Настала весна, безліч роботи у селян. І одна із головних – це зараз посадити город. І в процесі, як ми садимо, садимо не за один день, те, що раніше посадили, воно вже почало сходити, вологи в землі багато було, прохолодна погода, всі ці цибульки, морквинки, кріп, петрушки, все добре посходило, але тепер його потрібно все обробляти, прополювати, проривати, проріджувати і рихлити землю навколо його. А рихлити землю в цьому році – це каторжна страшна робота. І за те, що минулий рік весь був аномально дощовий в нашому регіоні, в центральній Україні, а земля в нас тут важкий чорнозем, який спресовується від вологи в страшні брили і потім, засихаючи, утворює страшенну кірку товстелезну, яку не можна ні вдовбати, ні просапати, ні прорихлити, нічим. І вона виламується великими грудками, то це, ця робота, вся розрихлювання, особливо навколо дрібних цих тендітних рослиночок, перетворюється в ціле, цілу епопею. От перед вами невеличкий такий набір інструментів, за які я хочу розказати, які полегшують цю всю роботу. Ну, на мою думку, під мої там конкретні якісь вимоги, я його поробив, мені зручно і, і зручно. Якщо ви захочете, можете щось повторити, зробити. І тут інструмент для заточування, який в кишені повинен бути, я вважаю, кожної людини, яка займається рихленням на городі, тому що інструмент об землю тупиться дуже швидко. Працювати тупим інструментом і гострим інструментом, якщо дійсно ви розумієте слово «гострий», то дві великі різниці. Якщо ви не відчували цієї різниці, попросіть когось, якщо самі не вмієте, або самі нагостріть. Можна на мій канал зайти, там безліч рекомендацій по загостренню, вони, правда, не для сап більшою частиною, ну, тим паче вони підходять. Якщо ви дійсно загострите вашу сапочку або різачок, яким ви ковиряєте землю, то ви відчуєте, як він легко перерізає цей пирій, жорстку всю бур'янці, все-все, і рихле легко землю. Так от, от незамінні інструменти зроблені із звичайного столового радянського ножа. Із металевою ручкою, суцільні такі ножі були, їх зараз можна на барахолках там по десять-п'ятнадцять гривень купити, що майже ніхто ними не користується. Нагріваєте на полум'ї газової плити до покрасніння, берете пласкупцями, вигибаєте таку кочергу з його. Ну, перед цим бажано його загострити з обох сторін, тому що зігнути і загострювати важко. Так що, поки він ще рівний, загостріть його таким гострокутним клинком, з обох боків гострим, і загостріть. От на такому, на такій віддалі від кінця. А потім зігніть. І все. Їм дуже зручно рихлити саме дрібненьке, оце зараз, коли воно сходить, навколо рослиночок, землю навколо цього всього, дуже, дуже зручно. Я беру в обидві руки і двома руками це все розрихлюю дуже швидко і елементарно. Потім сапочка невелика. Неї, звичайно, швидше, тому що вона швидше працювати, тому що вона ширша в неї. Бачите, вона така недорузла, вгризок був железячки якось у мене, я її приварив на ручку, підібрав кут самого леза, ви бачите, під яким гострим кутом вона знаходиться збоку, відносно ручки. От коли його так поставити на землю і ви тягнете, і вона із-за цього гострого кута заглиблюється в землю, дуже ефективно рихла саме твердющу от зараз землю. Я взяв таку сапку, яка класичний кут, тут трошки більше дев'яноста градусів, менше, звісно, там сімдесят градусів, сімдесят п'ять десь. Її не можна вдовбати в землю. Бахкаю, воно відскакує, бринить, не лізе і все. Дуже великі зусилля потрібно. А для цього набагато легше, розрихлює за милу душу. Придавили, потягнули і між рядками рихла красота. Її можна зробити красиву, зручну, елегантну і вже як захочете. Лише от кут збережіть, тут десь біля сорока п'яти градусів між ручкою і лезом оцієї штуки. Незважаючи на те, що вона так виглядає, вона дуже гостра і я її постійно підгострюю. А підгострюю саме от таким інструментом. У мене в кишені постійно якийсь отакий ось, ось алмаз. Це називається алмазний хон. Хон алмазний або брусок алмазний з часів С С С Р. Використовувались в промисловості для шліфування різних деталей. Зараз на O L X і на промі безліч їх ще до, до сих пір продаються. Хоча вже вони все дорожче і дорожче, і менше і менше їх, але можна купити. Також можна використати для точилок для ножів, точилки для ножів, такий пристрій. Продаються отакі бланки так звані, або точильний камінь, алмазний камінь називають на O L X, на промі, алмазний брусок для точилки. От виберіть гріти, вони зернистість, грубість зерна їхня визначається в грітах так званих. На ньому потрібно, щоб було написано десь чотириста, шістсот або вісімсот гріт. Оце в такому діапазоні. Краще там десь шістсот найоптимальніший. Він швидко точе, залишає не грубу поверхню таку доволі, яка зберігає гостроту більш-менш. Можна такий ось ще радянський брусочок, але він швидко засалюється і точить не так ефективно, як отакі алмазні бруски. Цей менший, він повністю металевий, повністю. Тильна сторона, нею обшкрібати землю легко, а сторона, яка має такий мідно-латунний блиск, жовтуватий, це якраз тут алмазоносна сторона, яка і служить абразивом і дуже ефективно заточувати ним. Отакі хони, на них написана зернистість в мікронах, розмір алмазного зерна. Оце ось чотирнадцять десять, це дуже дрібнозернистий, він повільно точить, він не підійде. Нам підійде для таких справ, починаючи десь мінімум зерно сорок двадцять вісім, і тоді більше, п'ятдесят на сорок мікрон десь, ну середній розмір зерна тут, шістдесят три на п'ятдесят мікрон, ну максимум сто на вісімдесят. Грубіше не потрібно, бо вони залишають грубі риски і, і швидше тупиться інструмент, якщо ним заточувати. Отакі ось перфоровані алмазні пластинки, це теж точилка кишенькова з отворами. І ще з радянських часів отакі хони алмазні, вони зараз дорого коштують. А оці, до речі, Продаються на O L X, у продавця, якого я вже робив огляд його товару, алмазну пасту, його продаються отакі іхони. Вони коштують, по-моєму, сто гривень один. Це недорого, вічний інструмент, якщо ви його не загубите, то його вистачить на все життя заточувати. Сапки, косу на городі, лопату, він все до, до всього підійде. Він не замінить собою електронаждак великий, звісно, по швидкості обробітку, але в процесі роботи прекрасно підточує. Витягли, підточили, в кишеню поклали. Головне його не загубити, бо він упав у землю, ви його не побачите вже. Носіть в надійній кишені. І повторюсь, вистачить на все життя. За сто гривень купили і точіть, раді Бога. Посилання залишу під відео, якщо його ще є, в цього продавця зайдете, подивитесь. Такі розміру різного. Оце самий великий. Оце один із самих маленьких, мабуть, коротенький, але він незручний, дешевший, але він геть маленький, його в руці тримати не, не, незручно. Котяра лазить. Іди ось звідсіля, нема нічого в мене тут. Отакий, я довгий час отакий носив в кармані. Дуже зручно. Металевою цією стороною тильною грязь, землю, бруд обшкрібати інструменту, а цією заточувати стороною. Дуже ефективно і надійно, і вічно. Це вічний інструмент для загострення абсолютно всього. В поході ножа, любого абсолютно складного чи стаціонарного, на городі отакого всього городнього інструменту. Так що поцікавтесь, алмазні хони, зерно десь п'ятдесят-вісімдесят мікрон середнє. Або алмазні камні, алмазні бланки для точилок, грітність шістсот або чотириста, ну вісімсот максимум. Оце такі вам можна купити. Можна два купити, один на чотириста, другий на тисячу гріт, склеїти, як я їх склеїв, і буде у вас кишенькова точилка, вона, звісно, більша за розміром за ті брусочки. Але різних грітностей можна заточувати вже більш грубішою стороною швидше попередню заточку зробити. Якщо ви любите, щоб геть гострий інструмент був, то потім доточити, вже відшліфувати більш тонкозернистою стороною там на вісімсот або на тисячу гріт. Для сапок, лопат з головою, для коси. Але вони, він не так зручний, хоч і більший. Мені, на мій погляд, зручніше отакі маленькі. І дешевше, і зручніше, і надійніше. Бажаю успіху, наснаги, сили та здоров'я в нашій нелегкій сільській праці. Хай все врожаї родять у вас, щоб ви витрачали сил менше, а прибутку отримували побільше. Ну і здоров'я головне. На все добре.